Наші змагання серед дівчат під гаслом, дуже гарним гаслом «Граємо за Україну разом». Дійсно, ми любимо свою країну і підтримуємо, і ці змагання підходять, приходять під цим гаслом. Я знаю, що були зональні змагання, і сьогодні чотири кращі команди розіграли звання чемпіона та призерів наших змагань. Бачили, дуже вперта боротьба, особливо фінальні, фінальна ігра відбулася. І в результаті проведених змагань третє місце зайняла команда «Колос», Косівський район. Медаль, нагороджується медаллю. А готував команду до змагань Іван Григур, нагороджується, так? Та Іван Рубінюк, Іван Васильович, вітаю. Признав, медаль. Друге місце завоювала команда Івано-Франківської ДЮСШ.
Ну, то й ти кажи.
Переможцем команд стала команда Надвірнянської ДЮСШ. Команда готував команду до змагань Олег Кашпук.
Комусь не стало? Ну є. Медаль маєте?
Значить, визначено кращих гравців по амплуа. Кращим воротарем визнано воротаря ДЮСШ з Галича Наталію Луців. Кращий гравець турніру визнано Христину Татарин. Ну і по традиції кращим бомбардиром стала гравець команди ДЮСШ Надвірна Яна Тріщук.
Шановні учасники змагань, це дуже добре, що ви займаєтеся спортом через такий любимий з нами вид футбол. Я бажаю вам міцного здоров'я і, і наші урочистості з нагоди ну, нагородження переможців та призерів цих змагань завершені. Ми бажаємо вам міцного здоров'я і бажаємо, щоб ви досягли успіхів в цій любимій грі футбол. До зустрічі, до нових змагань. Пане Богдане, ми вас вітаємо. Я